Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько п'ятдесяти відсотків всіх тих, хто постраждав від захворювань, причиною яких є секс, молоді люди у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Про статеве життя, фізіологію і контрацепцію в українських школах говорять запізно, викривлено і незбалансовано, стверджують фахівці аналітичних центрів. Поки дорослі вирішують освітлювати або забороняти, дві третини підлітків на власному досвіді встигають дізнатись, що таке секс, а більше половини школярів регулярно його практикують. У цьому віці вже запізно розповідати про статеві стосунки, оскільки підлітки вже встигли сформувати свої уявлення із власного життя або інтернету.
Я думаю, что сегодня э, наше общество э, не до конца готово, не до конца э, сегодня родители э, имеют представление, да, в, м, что нужно и- их детям, какую информацию нужно давать. Потому что мы видим, что сегодня интернет, он э, обильно сегодня поставляет эту информацию о сексуальной жизни. Мы должны идти на опережение как родители, да, мы должны сегодня говорить с детьми об этом, мы сегодня должны говорить о сексуальном, о сексуальной жизни, о сексуальном здоровье.
Освітня система України передбачає знайомство підлітків з відповідями на питання про це як частину шкільної програми. Статеве виховання в хмельницьких школах – це не окрема дисципліна, а складова обов'язкового предмету «Основи здоров'я».
В школі статеве виховання проводиться цілеспрямовано, обґрунтовано, починаючи з віку дванадцять-чотирнадцять років. Власне, в підручниках з основ здоров'я піднімаються питання про те, про ознаки підліткового віку, психофізіологічні особливості, індивідуальні особливості підліткового віку, статеве дозрівання, чому саме, чим саме супроводжується підлітковий вік.
Щоправда, у підручниках ані слова про контрацепцію, жодного пояснення, що це таке, які є види контрацепції і що від чого захищає. В той же час медики переконують, про засоби контрацепції підліткам розповідати необхідно. Це може вберегти їх від багатьох неприємностей.
Приблизно тридцять п'ять сорок абортів в рік, п'ятнадцять-сімнадцять років підлітки. На рахунок вагітності поодинокі випадки, звичайно, теж зустрічаються.
В міському управлінні освіти переконані, статеве виховання в школах необхідне, і якщо державна шкільна програма не дає достатньої інформації, потрібно залучати спеціалістів.
Теперішня молодь, скажімо так, з досить юного віку живе статевим життям. Тобто в тринадцять років це вже абсолютно нікого не дивує на теперішній момент. Тому ми мусимо, ми, тобто батьки, місто і держава, потурбуватися про те, щоб не забороняючи, бо заборона завжди веде до ще більшого спротиву, так, а створити підґрунтя для того, щоб наші діти зберігали своє здоров'я. Обов'язково в усіх навчальних, загальноосвітніх навчальних закладах міста щороку в сьомих-восьмих класах проводиться працівниками медичних закладів виховна година, в межах В межах якої, яких цих виховних годин проходить власне статеве виховання.
Треба враховувати той факт, що у традиціях українських сімей не прийнято говорити з підлітками на теми сексу, обговорювати з дітьми питання планування сім'ї, запобігання незапланованих вагітностей, наслідків ранніх сексуальних стосунків, профілактики хвороб, які передаються статевим шляхом. Отже, очевидна необхідність взаємодії сім'ї та освітніх закладів, адже школа має найсильніший вплив на формування статевої культури підлітків.
Влиять на этих детей нам нужно, занимаясь профилактикой, занимаясь действительно опережением этих всех событий, вот, не стесняться это делать. Нужно понимать, что у нас, нам нужно здоровое поколение, а не поколение больных э, людей, которые будут испорчены таким вот беспорядочным отнош... ну, поведением.
У деяких школах психологи за власною ініціативою проводять години статевого виховання, де розповідають, які є засоби контрацепції і як ними користуватись. Роблять це обережно і без вульгарщини, аби діти зрозуміли всю важливість розмови.
І ми говоримо і на таких заняттях, особливо на годинах психолога, що робити, коли вже діти відчувають, що їм цього замало, коли вони вже, власне, хочуть перейти до статевих стосунків. Ось, ми говоримо про те, що вони мають бути захищеними. Ми демонструємо, і що таке презерватив, як один із найдоступніших способів захистити себе не тільки від небажаної вагітності, а й від інфекції. Ми показуємо, як їм користуватись, як вдягати презерватив, як він, яким він має бути, срок, термін придатності, де купувати, соромитися чи не соромитися цього. Коли питання йде про здоров'я, то ми, не соромлячись, не в вульгарній формі, абсолютно відверто, доступно говоримо з дітьми на ці теми і відповідаємо на будь-які питання.
Загалом лікарі переконані, розмовляти на такі теми із дітьми потрібно з самого раннього віку. Головне – розуміти, що і коли потрібно розповідати.
Взагалі-то можна про це питання говорити, я не маю на увазі зразу про статеву поведінку, а взагалі навіть з двох-трьохрічною дитиною в неї виникають такі питання, як статеві відмінності від хлопчика і дівчинки. Вже потрібно на цьому етапі два-три рочки пояснювати, що це хлопчик, це дівчинка. Три-чотири роки в них вже виявляються такі питання, звідки беруться діти. І коли батьки починають відповідати на такі запитання, що а, приніс там в капусті чи там хтось там приніс, то це, ну, трошки некваліфіковано, ну, якось потрібно підбирати слова. п'ять-шість років дитина вже цікавиться, звідки він взявся і чому в мами живіт, і як, звідки виходить, і як він росте. Тобто на кожному етапі, починаючи з двохрічного віку, Потрібно дитині це все пояснювати.
Поки фахівці сперечаються, хто ж повинен взяти на себе відповідальність за статеве виховання, показники у статистиці підліткових вагітностей і венеричних інфекцій продовжують рости. Тому медики, педагоги і психологи впевнені, вчасно надана інформація про статеві питання, дружня консультація фахівця може зіграти вирішальну роль у фізичному і психологічному здоров'ї підлітка. Головне, щоб ці уроки були доступними, зрозумілими та вчасними.
Краще було би, щоб уроки статевого виховання перетворилися б на уроки цнотливості. Знову ж таки, щоб вони ні в якому разі не стали уроками розбрату. Про це має говорити людина, яка в очах молоді має авторитет. І, звісно, він може дуже тонко, дуже щоб невразливо, якось справді проявляючи педагогічний такт, говорити про такі тонкі речі. Основою виховання є родина. Усі ми вчимося на прикладі. Коли дитина бачить гарний приклад у своїх батьків, у рідних, у близьких навколо, вона так і буде поступати. І насамперед свої зусилля примножувати на молитву. Маємо молитися за наших дітей, і тоді Господь, звичайно, дасть нам мудрість, дасть нам сили, дасть наснагу гарно їх виховувати.
Вікторія Земба, Юрій Сова, Олександр Галянт. Підсумки, телеканал Т В сім плюс.